Погнали.
Ой, Марічка.
Нас знімають.
У тебе носочки пушисті.
Мене, у мене е, пушисті носочки.
Пушисті носочки такі медвежі якісь.
Я не медвідь. Мені холодно просто.
Я не казала, що ти ведмідь. У тебе відміня... відм... Ведмежачі носочки тільки.
Вони пухнасті.
Там сніжинка.
Це олень. У мене олень на шкарпетках.
Сніжинка похожа на оленя на шкарпетках в тебе.
Так, а в тебе я не бачу шкарпетки.
Я тобі не буду показувати свої шкарпетки.
Ти приховуєш від мене свої шкарпетки.
Я приховую.
Ти приховуєш.
Тобі не можна бачити мої шкарпетки.
Мені не можна бачити твої шкарпетки, бо вони погані.
О, причинно-наслідкові зв'язки не...
Твої шкарпетки погані.
Ти ображаєш мої шкарпетки.
Бо я їх не бачу.
Не ображай мої шкарпетки, я все одно тобі їх не покажу.
Ти зла.
Я зла, блядь, ну хорошо.
Хорошо?
Хорошо, я зла.
Ти зла.
Я зла.
Тобі весело.
Мені весело.
Тобі весело.
Бо я зла.
Бо ти зла.
Я зі всіх сміюсь.
Ти зі всіх смієшся.
Да.
Звучало як питання.
Я зла, зі всіх сміюсь і всіх ображаю.
Тобі подобається це.
Зараз почну обіжатися. Мені це... У мене взагалі немає ніякого до цього ставлення.
Так. У тебе проколоті вуха, в мене ні.
У мене проколоті, в тебе заросли.
В мене ні.
Ти ніколи не проколювала вуха.
Я не проколювала.
Ти див...
А в тебе проколоті.
Ти, ти, ти дивна, всі проколюються, ти не проколюєш.
Я дивна.
Ти що, особлива? Ти особлива.
Я особлива. Я дивна і особлива.
Ти дивна і особлива, вуха не проколюєш.
А в тебе зато дві дирки є.
Більше. У мене і тут, і тут проколото.
І, ну, у тебе гарні сережки.
Я хочу більше проколоть.
Ти хочеш більше проколоти, щоб бути ще гарнішою.
О, куди ще? О, в тебе нема.
В мене нема, я не красива.
У тебе вообще проколів немає.
Ні. В мене взагалі немає.
Ти чиста, як Діва Марія.
Я чиста, як Діва Марія.
Свята має, да?
Я свята, а ти грішна. Бо ти зла.
Бо я в чорному і...
Ти в чорному. І я в чорному.
Ну ти теж в чорному, але ти хороша. Значить, одяг не впливає на те, яка ти людина.
Одяг не впливає, а на тебе впливає.
Тільки на мене.
Тільки на тебе.
Я теж особлива, як і ти.
Ти особлива, як я.
Ура, я теж особлива.
Але значить, що це не особливо. Ти особлива, як ти.
Я особлива, як я.
Ти особлива, як ти.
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 Ти особлива, як ти, і це а, якась банальщина.
В тебе хрестик. Ти віриш в Бога.
Ти Діва Марія, значить, я вірю в тебе.
В тебе хрестик, ти віриш в Бога.
У мене хрестик, я вірю в Бога, а ти нічого не носиш на шиї.
Я не ношу, я не вірю ні в що.
Тебе нема грошей на пробить вуха, на, на хрестик.
У мене немає грошей.
Тобі дати гроші треба.
Дай мені гроші.
А в мене немає, все витратила на хрестик.
І в мене немає. М, Там сині камушки.
У мене сині камушки на хрестику.
В тебе Бог синій.
Аладдін. А, а в тебе Бога нема, ти ні в що не віриш.
У мене Бога немає, я ні в що не вірю. Ти так зробила, ніби потанцювала.
Я, е...
Ти танцюєш. І зараз танцюєш. І зараз танцюєш. <laughs> Ти не хочеш зі мною спілкуватись. Ти мене ображаєш. Ти рада.
я рада тебе бачити, Марічка.
Ти рада мене бачити, але не хочеш зі мною спілкуватись.
Так. Я такого не казала. Ти б це надумала, це вигадки якісь.
Це вигадки якісь.
Це якісь вигадки в тебе.
Це якісь вигадки.
Це твої якісь вигадки.
Це мої вигадки, це мої особисті вигадки.
Ти можеш жити зі своїми особистими вигадками.
Я так і живу.
Дякую.